Колишнє приміщення ринкового рибного ряду у самому центрі Черкас збудоване у тисяча дев'ятсот восьмому-дев'ятому роках. Споруда виконана в стилі модерн і, попри доволі занедбаний нинішній її вигляд, знаменитий почерк архітектурного генія Городецького невловимо вгадується у цих лініях майже безпомилково.
Достеменно невідомо, на чиє замовлення, чи за власним бажанням він це робив. От. Але можна сказати те, що він, як людина, яка була відома в той час, от відомий архітектор, і товаришував, і багато знайомств мав в колах польської заможної верстви, єврейської, в тому числі в місті Черкаси. Можливо, якраз черкаські владці, ну, заможні кола Черкас початку двадцятого століття і запросили його зробити це приміщення.
Городецький був видатним митцем-експериментатором, саме тому його споруди такі різні і виготовлені з різних матеріалів. Цей історичний артефакт побудований з цегли. А ймовірно, архітектор-підприємець у такий спосіб рекламував свій цементний завод. І недаремно, рибний ряд є однією з найміцніших будівель в місті. Щоправда, за понад сто років вона і втратила свій колишній городецький лоск.